Доброго ранку.
То що, правду пише Le Figaro, що контратакуємо в тому числі на торецьких і покровських напрямках, щоб змилити ворога і таким чином перехопити ініціативу? Чи це, як то кажуть, просто хороша стаття для читачів Le Figaro?
Ну, Le Figaro хороші статті пише, ми їх любимо, також вони наші партнери, ну, ваші партнери в першу чергу. Тому, скажімо так, офіційно Генштаб повідомить. А то, що ми робимо, і робимо це успішно, і це вже не перший місяць доказує, що робимо все правильно. Ну, я беру зараз більше за Покровський напрямок казати. Переважаючи сили противника, стільки часу, стільки ліквідованих наступаючих цих орків і не досягли своєї мети. Хоча вже багато разів вже були вкиди, що вони вже в Покровську, що вони вже там постійно заходять, виходять і таке інше. Але всі добре знаємо, лінія оборони тримається, кожен день їх стає менше, тому, скажімо так, стосовно гарних новин, в тому числі, треба слухати офіційні зведення Генерального штабу. Я думаю, це буде правильно.
А скажіть, будь ласка, ваші пілоти, вони ж літають, бачать, що розповідають?
Що бачать? Ну, бачать, що максимально все, що можна в тилах ворога, підтягується, вони кидають, у них немає потужних резервів, хочу наголосити, потужних резервів у них немає. Вони постійно десь знімають з якогось напрямку, в тому числі підрозділи, кидають на Покровський напрямок. А це каже про те, що резерви не встигають доготуватися до того, ну, в кількості тої, якої вони кожен день стає їх менше. Це дуже важливо. Вони спробують різні варіанти наступу, вони використовують легкові автомобілі, вони іноді використовують бронетехніку. От, і все, вони міняють кількість цих штурмових груп, мається на увазі кількість самих груп. От, то 2-3, то 8-10. От, і це постійно, ну, тобто шукають шляхи і б'ються, як то кажуть, лбом об стінку. Хоча це не все так просто дається, це дається саме завдяки тому, що у нас є чим працювати, і у нас навчений особовий склад, який знає кожен свою роботу, свою ділянку і уміло користується своєю зброєю.
Ви як справжній військовий, от кажете, що є чим працювати, але ми знаємо, що зброї забагато не буває і різних цяцьок теж не буває. Знаємо, що збираєте для пілотів бомберів зараз є великий збір на 5 мільйонів, так.
Можемо показати, так. Ось цей номер карти, хто може, підтримайте.
То долучіться, будь ласка, а вас просимо, пане Сергію, продовжити, власне, от про роботу тих же ж пілотів.
Ну, пілоти взагалі хотілося б багато розповісти, да? От, те, що ми робимо, і війна дійсно перейшла вже в таку безпілотну систему боротьби, от, що з їхньої сторони, що з нашої. Але моє особисте бачення, що ми їх випереджуємо і будемо випереджати в цьому напрямку. Тому що те, що робиться, те, що сьогодні, чим ми користуємося і чим ми вражаємо, в тому числі по тилам ворога, по тилам мається на увазі на території вже самої цієї Російської Федерації, от, показує, що ми не гаяли час просто так. Ми не гаяли час, не чекали тільки на допомогу західних партнерів. Дякуємо їм за те, що вони для нас допомагають. Але також працювали і працюємо далі над тим, щоб у нас була зброя, яка зможе забезпечити на відстані ліквідацію необхідних об'єктів, в першу чергу військово-стратегічного значення, от, техніки ворога і особового складу, який також йде зі зброєю на нашу землю. Це дуже важливо. От, і дуже вміло цим користуємося, починаючи від маленьких FPV-дронів і закінчуючи великими там бомберами там різних модифікацій.
Пане підполковнику,
Пане Сергію, а в нас щойно був на зв'язку Влад Маховський, він прямо от напередодні з Покровська евакуював цілу родину і 8 кіз. От, і каже, що луплять FPV-шками і по трасі, і на Покровську, і що найгірше, вже далеко за Покровськом, в районі Родинського і ще далі туди, на північний схід. Це означає, що у ворога є чимало в тих FPV-дронів, в тому числі, він каже, ті, які на волокні, тобто на які РЕБ не працює. І ще навздогін вам зразу скажу, що подивився відео. Російсько-фашистські окупанти цілими спеціальними сітками облаштовують цілі траси на декілька кілометрів від Бахмуту. Вони для військової логістики роблять фактично з сіток тунелі. Тобто це і по боках, і зверху, щоб захистити транспорт, який везе БК, від наших дронів. Чи щось подібне ви бачили на своєму напрямку? І загалом то ідея, по-моєму, цікава, чи вона дієва? Може нам такі речі застосовувати для найважливіших логістичних артерій?
Ну, розумієте, ця тема вже ж на якийсь час вона може стримати, скажімо, попадання там або атаки з боку їхніх дронів, FPV і так далі. От, але масштаб і фронт, лінія скажімо, нашого напрямку, не тільки нашого, взагалі російсько-українського, не дозволить закрити все небо, от, для того, щоб тут треба протидіяти цьому іншими методами. Що й робити? В першу чергу це полювання за пунктами управління цих самих дронів, паралельно там, де їх виготовляють, де навчають цих самих пілотів цими управляти цими ж самими дронами і так далі. От ця робота, вона дасть більш ефект. Це, скажімо, тако точечно, вони там закрили якусь ділянку, таким чином мають змогу там доставляти БК чи особовий склад. Ну, я думаю, що ми знайдемо можливості, якщо на нашій ділянці, також наші колеги на іншому напрямку знайдуть можливість, як це, скажімо, знищити і, скажімо, використати для своєї вигоди, скажімо, користі, для того, щоб, ну, скажімо, не дати ворогу цим користатися. Так вони постійно, вони, бачите, вони таланти постійно проявляють. То ми пам'ятаємо танк «Мангал», от, і потім серія таких танків трапилась, вони дуже хизувалися цим, але ж ми його знищили і будемо далі нищити. Тому в цілому треба спостерігати за тенденцією, яка відчувається на фронті, що сьогодні вже, ну, цифра, яка перекрила 850 тисяч ліквідованих окупантів, от, і більше 10 тисяч знищених тільки танків ворога. А це ж і це арифметична прогресія постійно росте, от, і воно не може не сказатися на в стані там економічно-політичному суспільстві самої Росії. Воно все одно вибухне. Нам треба просто піднажати тут і піднажати в першу чергу тим, що ми в нашому суспільстві не будемо сваритися, не будемо зараз там якісь стосунки між собою виясняти, а максимально концентруватись напроти того, як протистояти ворогу, як поповнювати підрозділи, бригади, полки тих, які вже мають великий досвід, в яких люди сьогодні просто, ну, фізично стомилися і потребують деякого відпочинку. Ніхто не хоче, скажімо, все кинути і піти додому, і хай що воно, хай що буде, то буде. Ми розуміємо, що нам треба довести це все до логіки, до перемоги. А для цього треба мати постійно сили, здоров'я, щоб ці задачі виконувати. Для цього треба, приходять хлопці, ми їх, дівчата, навчаємо, вони стають пліч-опліч і таким чином протистоїмо ворогу. Сама гарна новина завжди в кожному підрозділі, для кожного командира, коли він отримує зведення, і там кажуть, що втрат немає.
І це сама гарна новина. О, і при цьому там велика кількість десятками знищених особового складу ворога і техніки.
Пане Сергію, з ваших слів ми зробили висновок, що для пілотів-бомберів ці їхні сітки, які вони собі чергово придумали, не перешкода. І дякуємо, що були з нашими глядачами. Ще нагадуємо глядачам «Еспресо», ось це номер картки, це можливість підтримати саме пілотів-бомберів, які на Покровському напрямку працюють. Сергій Цехоцький, підполковник, офіцер Збройних сил України, про найгарячішу, напевно, ділянку фронту.